Всесвіт відеоігор – це постійні перегони інновацій, емоцій і несподіванок. Щороку ми з нетерпінням чекаємо, що приготують для нас розробники, які світи подарують нам для дослідження, які історії змусять затамувати подих. І дві тисячі двадцять п'ятий не стане виключенням, ба більше, він може стати одним з найкращих. Цього разу нас чекають повернення культових франшиз, нові амбітні проекти, які вже захопили увагу мільйонів, ігор, що можуть стати новими еталонами жанрів. Як думаєте, чи зможе щось перевершити те, що ми бачили раніше? Або взагалі задати новий стандарт в індустрії? Для відповіді на ці питання ми всі тут і зібралися. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли б і не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвованих коштів ми спрямовуємо на потреби Збройних сил України і надаємо всю звітність. Ну що ж, поїхали до переліку ігор, які зроблять наш дві тисячі двадцять п'ятий кращим та веселішим. Що ж, варто почати з гри, яку деякі фанати чекають з дві тисячі десятого року, бо після релізу для багатьох еталонної другої мафії вийшла, ну, м'яко кажучи, жахлива «Мафія три». Від оптимізації на релізі до самого сюжету це був провал. У дві тисячі двадцятому році розробники виправилися і випустили Mafia Definitive Edition, яка, хоча була невеличким по хронометражу ремейком, проте стала досить якісною та успішною, не сплюндрувавши спадщину серії. Та все ж гравцям хотілося повноцінної гри, і нарешті їхні очікування справдяться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця гра є приквелом до оригінальної трилогії «Мафія» і розповість про витоки організованої злочинності в Сицилії початку тисяча дев'ятисотих років. Дія розгортатиметься у вигаданому містечку Сан-Челесте, яке гравці могли бачити у «Мафія два». В центрі сюжету становлення новачка у злочинній сім'ї, його перші завдання, складні випробування і, звісно, інтриги всередині мафіозного світу. Гравці отримають змогу пройти шлях від звичайного юнака до впливового мафіозі. Сеттінг Сан-Челесте, натхнений реальними пейзажами Сицилії, обіцяє приголомшливі краєвиди від вузьких вуличок до мальовничих площ і величних маєтків. Hangar тринадцять вирішив відійти від концепції відкритого світу, що була в «Мафія три», і зосередився на лінійному, але насиченому історії проходженні. У грі обіцяють автентичний реалізм і багатий сюжет, а також повністю локалізовану озвучку сицилійською, щоб передати атмосферу місця і часу. Гравці матимуть змогу взяти участь у ключових подіях кримінального світу того часу, як от організація підпільних угод, переслідування конкурентів та виконання небезпечних завдань для отримання контролю над територією. Серед механік будуть ножові та вогнепальні сутички, динамічні погоні на ретроавтомобілях та конях, Окремо варто відзначити деталізацію зброї, що відповідає початку двадцятого століття, та акцент на стратегії, тактичному плануванні кожної місії. І, звісно, на релізі буде повна українська текстова локалізація, що не може не тішити. Mafia The Old Country офіційно запланована на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Точну дату релізу ще не оголошено, але розробник Hangar тринадцять підтвердив, гра вийде на платформах нового покоління – П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Тепер же вирушимо трішки назад в часі, у п'ятнадцяте століття, а саме під час громадянської війни у Богемії. Перша частина даної гри, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому, отримала досить високу похвалу від гравців. Реалістична бойова система, інтригуючий сюжет і, найголовніше, сетінг. Зараз дуже складно знайти ігри з сетінгом простого середньовіччя без магії або чудовиськ, або ще чого гірше. Warhorse Studios це зрозуміли та дали гравцям якісний продукт. І нарешті настав час другої частини. Гра запропонує гравцям історично достовірні бої з використанням звичайної зброї ближнього бою, таких як мечі, сокири та інші види середньовічного озброєння. Додатково у цій частині гравці отримають можливість використовувати арбалети та ранні історичні рушниці, що додає різноманітності до бойової механіки та збільшує реалізм гри. Світ гри став більшим приблизно вдвічі у порівнянні з попередньою частиною і розділений на дві великі області. Однією з ключових локацій є місто Кутна Гора, відоме своїм історичним значенням та розвиненою архітектурою. Світ гри наповнений деталями, які створюють враження автентичного середньовічного життя. Від сільських поселень до замків, лісів і відкритих полів. Кількість ігрових кат-сцен суттєво зросла з двох годин у попередньому релізі до п'яти годин у другій частині, що дозволяє глибше зануритися у сюжет. Однією з основних особливостей є система виборів. Рішення гравця будуть безпосередньо впливати на розвиток сюжетних ліній, відкриваючи або закриваючи різні можливості залежно від обраного шляху. У грі також реалізована механіка репутації, яка стала важливим нововведенням. Ен пі сі та навколишній світ реагуватимуть на дії головного героя, наприклад, якщо він вступить у конфлікти з місцевими мешканцями, або вирішить ходити голим у громадських місцях через те, що сильно напився. Ставте вподобайку, якщо використовуватимете можливості гри по максимуму. Як було сказано вище, історія відбувається у тисяча чотириста третьому році у Богемії. Події другої частини Kingdom Come Deliverance прямо продовжують сюжет першої частини. Головний герой, Генрі, залишається сповнений бажання помститися Маркварту фон Ауліцу за знищення його села Скаліц та вбивство сім'ї на тлі воєнних дій між богемськими лордами та Сигізмундом, зведеним братом короля Чехії Вацлава четвертого.
Сюжет побудований навколо боротьби за трон Богемії. Гра вже встигла піти на золото, реліз не за горами. Зануритися у світ середньовіччя ми зможемо вже четвертого лютого. І звісно, як і з попереднім прикладом, гра матиме на релізі українську локалізацію. Можливо, в наш час стратегії – це не найпопулярніший жанр ігор. Проте фанбаза гравців в них дуже активна, з цим не посперечаєшся. І ось в дві тисячі двадцять п'ятому ми також отримуємо продовження культової серії стратегій. Після понад семи років очікування фанати можуть підготуватися до нової ери у серії Civilization. Firaxis Games офіційно анонсували сьому гру в серії. Сьома цивілізація залишається вірною своїм основам як турнова чотири ікс стратегія, де гравці створюють великі цивілізації, проходячи різні епохи історії. Гра отримала значні покращення у механіках, повертається розвиток міст через тайли, новий екран дипломатії дозволяє краще керувати міжнародними відносинами, а кампанія тепер поділена на три ключові епохи – античність, дослідження та сучасність. Кожна епоха додає можливість вибору нової цивілізації для вашого лідера, що робить кожну партію унікальною. Гра повністю оновила підхід до управління цивілізацією. Вибір лідера та цивілізації більше не є статичним. На початку кожної нової епохи гравці зможуть обрати іншу цивілізацію, адаптуючись до нових умов. Це дає можливість експериментувати з різними стилями гри, додаючи ще більше варіативності. Кожне ваше рішення, включно з дипломатичними стосунками та військовими діями, тепер ще сильніше впливатиме на ваш прогрес. Нові катаклізми, такі як торнадо та блискавки, можуть значно змінити хід гри. Виверження вулканів або повені здатні зруйнувати міста та війська, змушуючи гравців швидко адаптуватися до нових умов. Це додає додатковий рівень виклику та захоплення для гравців, які шукають непередбачуваності у кожній партії. Реліз вже одинадцятого лютого. Гра вийде на всіх сучасних платформах, включаючи консолі минулого покоління та навіть Nintendo Switch. Новий Fable – це, напевне, одна із найочікуваніших рольових ігор. Для даного жанру ця серія зробила аж занадто багато, щоб закінчитися на третій частині, яка, на секундочку, вийшла в далекому дві тисячі десятому році. Шлях розробки нового Fable був досить цікавим. Після закриття оригінальної студії розробника Lionhead Studios, інша, Playground Games, взяли на себе завдання повернути серію до життя. Деякі фанати спочатку скептично ставилися до передачі франшизи студії, відомій іграми-симуляторами, як от Forza Horizon. Проте, за чутками інсайдерів, розробники до даного проєкту поставилися дуже відповідально і докладають усіх можливих зусиль. Та що ми маємо зараз? Це поки що два трейлери. Перший трейлер Fable, представлений на Xbox Games Showcase дві тисячі двадцять третього року, дав фанатам можливість зазирнути у світ гри. У ньому було показано ігровий процес від третьої особи, велетня на ім'я Дейв і безліч фірмового гумору серії. Другий трейлер, показаний на Xbox Games Showcase дві тисячі двадцять четвертого року, ще глибше занурив гравців у веселий стиль оповіді гри.
де відставний пірат Хамфрі ділився щирими, але веселими порадами для майбутніх героїв. Обидва трейлери виглядають досить атмосферно, даючи надію на гідне продовження. Ігровий процес Fable чотири будується на традиціях серії. Гравці знову стануть героями, що досліджують світ Альбіону. Трейлери продемонстрували елементи, такі як бої на мечах, магію та взаємодію з яскравими персонажами. Один із помітних босів – це Дейв, велетень в окулярах, якого зіграв Річард Айоаді. За чутками, бойова система може черпати натхнення з третього Відьмаку, поєднуючи стратегію з динамічними діями. Тонкі натяки в трейлерах припускають, що система моралі, яка була характерною для попередніх ігор серії Fable, може повернутися. Ця система дозволяла гравцям формувати подорож свого героя через вибори, що впливали на світ і персонажів навколо. Playground Games використовують рушій Force Attack для розробки четвертої частини серії Fable. Це потужний рушій, відомий створенням відкритих світів у серії Forza Horizon. Він повинен добре підійти для того, щоб оживити Альбіон. Як гра від Microsoft, Fable чотири буде ексклюзивно доступна на консолях Xbox Series та П К. На жаль, для шанувальників PlayStation гра залишиться ексклюзивом для Xbox та П К. Ну, як мінімум, на деякий час. Playground Games оголосили про орієнтовне вікно релізу Fable чотири десь у дві тисячі двадцять п'ятому році. Точнішої інформації немає. Після шаленого успіху Привиду Цусіми у дві тисячі двадцятому році, бо гра продалася тиражем тринадцять мільйонів копій, студія Sucker Punch не могла не анонсувати сіквел, який отримав назву Ghost of Yotei. Гра перенесе нас у сімнадцяте століття, пропонуючи нову героїню, новий сюжет та мальовничі ландшафти гірського острова Хоккайдо. У центрі сюжету Ацу, молода воїтелька, яка прагне помсти. Вперше в серії гравці зможуть використовувати техніку двох мечів, натхненну історичним стилем Міямото Мусасі. Цей новий підхід до бою, схоже, буде більш прямолінійним, порівняно зі стелсом Джіна Сакая з першої частини. Онна Муша, жінки-воїни, з'явилися в японській історії ще у дванадцятому столітті, тому вибір Ацу як головної героїні добре вписується в культурний контекст. Події гри розгортатимуться на Хоккайдо, який у сімнадцятому столітті називався Едзо. Центральною локацією стане вулкан Йотей, оточений дикою природою та небезпечними хижаками. Натхненням для гри стали місця, як от національний парк Шірітоко, який команда відвідала під час досліджень. Привид Йотея стане першою грою Sucker Punch, створеною виключно для PlayStation п'ять. Розробники обіцяють дивовижну деталізацію світу від зоряного неба і сяючих аврор до реалістичного руху вітру у траві. Крім того, нова гра запропонує покращені механіки, нові види зброї та унікальні геймплейні особливості.
Ghost of Yotei вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році ексклюзивно для PlayStation п'ять. Хоча точна дата ще не визначена, є припущення, що реліз припаде на осінь, враховуючи традиційні графіки Sony. Згодом гра, ймовірно, з'явиться і на П К, як це було з іншими великими проєктами Sony. Ексклюзиви Sony завжди були хорошими іграми. Та все ж політика їхніх сиквелів вже дещо набридла. Для прикладу, God of War Ragnarok разом із Horizon Forbidden West безумно хороші продовження. Проте вони не те, щоб сильно відрізняються від оригіналу. Сподіваємося, що привид Йотеї буде в цьому плані краще. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому вийшла гра від Хідео Кодзіми Death Stranding, то не всі гравці позитивно її оцінили. Сюжети катсцени хвалили дуже сильно, проте специфічний геймплей не змогли прийняти. Та з роками любов до гри почала збільшуватися. Ну і тираж в розмірі дев'ятнадцяти мільйонів проданих копій натякав, що сиквелу бути. Події другої частини повертають нас до чарівно-моторошного світу першої гри з добре знайомими обличчями та новими загадками. Сем Бріджес на прізвисько Портер у виконанні Нормана Рідуса повертається, але тепер він постарів, маючи сиве волосся, що натякає на те, що часу минуло досить немало. Фрагайл, яку грає Леа Сейду, також повертається. Дія Death Stranding два відбувається у світі постапокаліптичної краси, який, здається, розширює вражаючі ландшафти, що захопили гравців у першій грі. У той час, як перша гра зосереджувалася на відновленні зв'язків між Сполученими Штатами Америки, у продовженні представлено мережу Drawbridge, розроблену Fragile, що натякає на новий підхід до відновлення цього роздробленого світу. Ландшафти виглядають ще небезпечнішими, із зсувами, раптовими паводками та ворожими умовами, які кидають виклик гравцю у подорожі. Хоча оригінальна Death Stranding часто називалася симулятором ходьби через свою орієнтованість на доставку, друга частина обіцяє більше динаміки та небезпек. Гравці продовжують досліджувати величезні відкриті простори, але геймплей виглядає швидшим із акцентом на виживання у жорсткіших умовах. Повертаються мотоцикли та вдосконалена зброя, які дають Сему та Фрагайл кращі інструменти для боротьби із різноманітними загрозами. Чи залишиться доставка пакетів центральним елементом гри, поки що невідомо, але створення мостів і відновлення світу, здається, знову відіграватиме ключову роль. З урахуванням схильності Кодзіми до глибоких емоційних сюжетних ліній, гравці можуть очікувати багатогранних відносин, мотивів і моральних дилем. Death Stranding два On the Beach запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік ексклюзивно для пі ес п'ять. Та все ж через рік чи два можна сміливо очікувати її і на П К. Hazelight Studios – це невеличка команда, яка складається всього з шістдесяти п'яти людей. І вона змогла подарувати нам революційний кооперативний хіт It Takes Two.
який став грою року у дві тисячі двадцять першому році. І це лише була друга гра в їхній студії. Настав час для чогось нового. У Split Fiction гравцям пропонується взяти на себе ролі двох письменників – Міо та Зої. Міо пише про наукову фантастику, тоді як Зої спеціалізується на фентезі. Незнайомці в реальному житті несподівано опиняються разом у симуляції, створеній технологічною компанією, що використовує їхні історії як основу для нової системи. Проте через нещасний випадок герої застрягають у цьому цифровому світі та змушені проходити крізь світи одне одного, щоб вибратися на волю. Кожен рівень переносить гравців то у дистопічні пейзажі, то у фантастичні землі, наповнені драконами та велетнями. Така динаміка створює незабутній досвід, який точно не залишить байдужим шанувальників кооперативних пригод. Це повністю кооперативна гра, яка вимагає злагодженої роботи двох гравців. Тут немає змагання, обидва персонажі є рівноправними партнерами. Як і в It Takes Two, гравців чекають платформені виклики та лінійна структура рівнів. Унікальна особливість гри – кожен рівень має власний ігровий механізм, який відповідає тематичному стилю, чи то науково-фантастичному, чи то фентезійному. Також розробники швидше за все запозичили одну цікаву механіку від Remedy, а саме з другої частини Alan Wake, де головний герой мог змінювати реальність на ходу, просто переписуючи історію. Реліз Split Fiction вже зовсім скоро. Гру заплановано на шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра буде доступна на платформах пі ес п'ять, Xbox Series X та пе ка. Очевидно, що гра розрахована тільки для двох гравців, тому розробники вирішили зробити для гравців хорошу річ, а саме додати так званий Friend Pass, що дозволить двом гравцям грати разом, придбавши лише одну копію гри. Наразі справи в Ubisoft, м'яко кажучи, не дуже. Останні ігри не дуже вдаються та провалюються. Деякі подейкують навіть про закриття студії. Та все ж в них ще залишився один козирний туз. Звісно, ми говоримо про Assassin's Creed. Так, ця серія далеко вже не та, яка була за часів тієї ж другої частини. Проте надії ще є, особливо після успішного Міражу. І, звісно, ще підкупає сетінг, на який фанати дуже довго чекали. Події гри розгортатимуться в Японії шістнадцятого століття. В Assassin's Creed Shadows буде одразу двоє головних героїв. Наое, Шінобі, втілює класичний для серії геймплей з акцентом на паркур і стелс. Її граціозні рухи та приховані атаки повертають дух ранніх частин серії. А от Ясуке, самурай, зовсім інший. Він важковаговик, який не боїться вирішувати проблеми напролом, з мечем у руках та бойовим запалом. Цей контраст між героями додає грі різноманітності. Хоча є думки, що краще, щоб Ясуке взагалі не було, і вся робота приділилася паркуру і стелсу. Проте дякуємо за те, що зробили дуже велику роботу над Наое.
Гра обіцяє нелінійну структуру виконання завдань, що дає гравцям більше свободи у виборі способів досягнення цілей. Реліз вже чотирнадцятого лютого. Гра вийде на всіх актуальних платформах. Сподіваємося, що перенос гри з листопада на лютий не був марний і зробить гру більш досконалою та грабельною. Якщо хочете побачити огляд даного витвору від Ubisoft в нас на каналі, проявляйте активність в коментарях. Doom дев'яносто третього року – це дійсно особлива гра. Її особливість полягає в можливості запустити її від потужного комп'ютера на ар ті екс сорок дев'яносто до кишкової палички. Правда, щоб пройти її на бактерії, знадобиться близько шестисот років. Та це вже деталі. Всім відомо, що серія насправді є культовою через те, що перший Doom був однією з тих ігор, які започаткували жанр еф пі ес-шутерів. І ось в дві тисячі двадцять п'ятому вийде ще одна гра, в якій фігуруватиме слово Doom. Цього разу події відбуватимуться у середньовічному світі, де гравець в ролі Doomslayer боротиметься з демонами, захищаючи королівства за наказу богів і королів. Гра стане приквелом до Doom дві тисячі шістнадцятого року та Doom Eternal. Гравці отримають нові види зброї, такі як пушка, що стріляє уламками черепів, щит пила та класичний дробовик. Геймплей повернеться до механіки оригінальних частин серії, тобто ухилення від пострілів ворогів і тактичне планування боїв стануть ключовими елементами. Трейлер, представлений на Xbox Games Showcase дві тисячі двадцять четвертого року, показує середньовічні замки, демонів-драконів і масштабні битви. Гра стане менш вертикальною, ніж Doom Eternal, але запропонує великі простори і потужних противників. Doom The Dark Ages буде доступна на П К, Xbox Series X та S та пі ес п'ять, а також увійде до Game Pass. Розробники підкреслили, що гра буде доступна на всіх основних платформах. Проте точної дати релізу, на жаль, поки що немає. І ось ми підійшли до тієї самої гри. Тієї гри, за яку геймери готові віддати будь-які гроші. Гри, яка без сумніву візьме винагороду Гра року дві тисячі двадцять п'ять. Звісно, що ми говоримо про Cuffbust. Неймовірна гра, в якій ти маєш втекти із в'язниці зі своїми друзями за допомогою інструментів, не натрапивши на охорону. Добре, жарти жартами. Очевидно, що ми говоримо про ГТА шість. На жаль, у двадцять четвертому році Rockstar не випустили новий трейлер до гри. Проте гравці дуже на це сподівалися, і це досить дивно. Та все ж ось коротко все, що відомо про гру. Дія гри розгорнеться у легендарному Vice City, який тепер отримав сучасний вигляд і ще більше нагадує сонячну Флориду. Особливістю гри стане історія двох головних героїв – Лусії та Джейсона, які намагаються вибратися з бідності, займаючись пограбуваннями та іншими кримінальними справами. Їхній сюжет, натхненний класичними фільмами про злочини, буде наповнений драмою, екшеном та несподіваними поворотами.
Цікаво, що Лусія стане першою жінкою-протагоністкою в історії серії. Карта в G T A шість обіцяє бути не лише великою, а й живою. Гравці зможуть побачити, як змінюється місто протягом дня, пори року і навіть під час економічних змін. Були чутки, що гру можуть перенести на дві тисячі двадцять шостий рік. Проте на цей момент все ніби устаканилося, і реліз таки буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. З нетерпінням чекаємо. Ще хотілося б згадати про Відьмак чотири, яка наразі не має дати релізу. До речі, огляд трейлеру є на каналі. Хто пропустив, обов'язково гляньте. Та, на жаль, гра ще на досить ранньому етапі, тому очікувати, що вона вийде у дві тисячі двадцять п'ятому, це марна надія. Ми говоримо або про кінець дві тисячі двадцять шостого року, або, можливо, початок дві тисячі двадцять сьомого. Та знаєте, рік і так виходить насиченим. Можливо, і краще, що Відьмак в ньому не виходить. Ось такий дві тисячі двадцять п'ятий рік нас чекає. Погодьтеся, виходить він дуже насиченим. І це ще з врахуванням того, що в цьому відео були зібрані одні з найочікуваніших ігор. Тож тепер завдання для вас, дорогі друзі. Напишіть в коментах гру або ігри, на які саме ви чекаєте і чому. Можливо, дехто для себе відкриє нові хіти. Як іншим, так і нам також буде цікаво почитати. Дякуємо, що додивилися відео до цього моменту. Ви були на каналі GameWiz. До зустрічі!